Давайте будемо чесні. Ти, і я обидва знаємо, що єдина відмінність між тобою і людьми на кшталт, Джей кей роулінг, Маск чи сайтама це не твій розум, не твоя мотивація і навіть не твоя працездатність. Єдина різниця ти постійно втомлений. І якщо б не ця маленька різниця, ти легко міг би щоранку написати кілька розділів наступного великого американського роману перед тим як зайнятися іншими справами як от навчанням для іспитів і виживати не лише на підсітатігос було б надзвичайно легко. Але так є зараз. Ти не можеш робити ці речі, бо ти по суті зомбі. Можливо, не як справжні зомбі, як у тій серії Space Dandy, але схожість зростає. У тебе мішки під очима, ти відчуваєш втому, і є та дивна тяга до сирого м'яса. Але найголовніше, у тебе просто немає енергії робити те, що ти хочеш робити щодня. Тож сьогодні я хочу розглянути методи, як порвати цей цикл постійної втоми і повернути щоденні запаси енергії. Перед тим як почати, я хочу зазначити, що я не говорю про такі стани, як синдром хронічної втоми чи сіт, які впливають на мільйони людей у США та світі, я говорю про значно більш поширені відчуття загальної втоми, яке стосується багатьох людей, і яке цілком можна уникнути, дотримуючись зорових звичок, головна з яких кращий сон. Можливо, ти бачив рекомендації національного фонду сну щодо того, скільки годин слід спати щодня залежно від віку. Але навіть якщо ти користуєшся цими цифрами, щоб налиштувати будильник, ти все одно можеш прокидатися з відчуттям, що тебе переїхала вантажівка. під час сну вночі відбувається кілька стадій. Кожна з яких відповідає різному рівню активності мозку, і разом вони утворюють цикл сну. Якщо прокинешся у неправній стадії, ти почуватимеш це жахливо. Ризик, який виникає, коли ти користуєшся будильником. Протягом більшої частини історії людства у нас не було будильників чи електричного світла. Наші цикли сну були природно узгоджені з днем та ніччю. і керувалися самим тілом. Люди, що жили до винайденого будильника, майже завжди прокидалися після завершення циклу сну, якщо їх не розбудив якийсь зовнішній фактор. Через це вони майже завжди прокидалися відпочилими. Натомість, якщо будильник розбудить тебе в середині циклу сну, ти прокинешся в режимі зомбі. Як сказав Пірс Джей Говард, людина, яка спить лише 4 цикли або 6 годин, почуватиметься більш відпочилою ніж та, що спала 8-10 годин, але які не дозволили завершити жоден цикл через пробудження до його закінчення. Кожен із цих Циклів сну триває в середньому 90 хвилин, і в минулому я рекомендував сайт sleeptime.me, щоб допомогти вам визначити, коли вам слід прокидатися. Але нещодавно я дізнався, що ця 90 хвилинна цифра насправді є лише середнім значенням і може коливатися до 30 хвилин, в бо обидва боки. Вам слід натомість попрацювати над тим, щоб з'ясувати, коли ви прокидаєтеся природним чином. Це може зайняти деякий час, але як тільки ви це дізнаєтеся, ви зможете використовувати свій будильник як запасний метод. Будильник потрібен лише для того, щоб ви гарантовно встали вчасно, якщо щось піде не так. Звичайно, це також означає, що вам потрібно виробити звичку, лягати спати в час, щоб прокинутися до того, як спрацює будильник. І якщо у вас із цим проблем, як у мене, по суті, ви хочете від це від усього, що вас зазвичай затягує задовго до сну. Для мене це означає вимикати комп'ютер близько 9 вечора. Інакше я переконаю себе, що можу відповісти на пару електронних листів, потім неминуче зануритися в затягну трину, щоб перевірити, чи має все необхідне, щоб навчити Фредді Крюгера бути паристою. Спойлер у мене абсолютно. Абсолютно не виходить, навіть якщо у вас залізобетонний графік сну, ви все ще можете страждати від кількох проблем, які дуже поширені серед студентів і пов'язані між собою. Ми зараз трохи захлибуємося в науку, але спочатку я хочу зазначити, що коли я відчуваю в тому протягом дня, коли у мене з'являється відчуття туману в голові, двадцяти хвилинна прогулянка на вулиці завжди допомагає. Тож я однозначно рекомендую спробувати. І чесно кажучи, це інтуїтивно зрозуміло. Тому що наші тіла були створені для руху, люди раніше долали кілометр за кілометром, щоб зловити свою здобич і до того ж, ми могли носити сильний комбінезон. Але зараз багато з нас ведуть сидячий спосіб життя. Ми проводимо багато часу в кріслах, А весь час, який ми проводимо за екранами та книгами, тримає нас у приміщенні подалі від сонця. Цей зв'язок може бути не таким очевидним, як у рослин, яким потрібно лише сонячне світло та браундо. Сонце відіграє величезну роль у підтримці вашого рівня енергії. По перше, вплив сонячного світла допомагає вашому тілу правильно розраховувати час вироблення мелатоніну, що допомагає вам залишатися у синхронізації з циклом дня і ночі, але сонячне світло також є основним джерелом вітаміну Д, який не тільки відіграє роль у підтримці здоров'я ваших кісток, роботі, імунної системи та легень, але відіграє велику роль у допомозі уникати втоми. Дослідження, проведене у 2014 році, виявило високу кореляцію між дефіцитом вітаміну Д та втомою. Можливо, ви думаєте, що можете просто краще харчуватися, щоб отримати вітамін Д, але це не так. Хоча покращення раціону безумовно допоможе вашому рівню енергії в інших аспектах, як зазначає Марк Сісон у своїй книзі Первісний план. Щоб підкріпити це конкретними цифрами, стандартна американська дієта дасть вам приблизно 300 МО, але експерти рекомендують отримувати близько 4 тисяч. Це велика різниця, але на щастя просто вийти на вулицю на 20 хвилин у піковий місяці сонячної активності може легко компенсувати цю різницю. Тут варто зазначити, що одного лише перебування на сонці часто не достатньо. Якщо ви не живете біля екватора, через що багато людей страждають на сезонний ефективний розлад. Але навіть з ними корисно намагатися виходити на сонце хоча б трохи щодня, навіть якщо це просто коротка прогулянка. І це підводить нас до теми фізичних вправ. Можливо, ви думаєте, що я скажу, що єдиний спосіб не почуватися втомленим увесь час, це робити інтенсивне тренування щодня, але на щастя, це не так. Насправді, навіть вправи низької інтенсивності, як от 20 хвилин на прогулянку на свіжому повітрі, можуть бути навіть ефективнішими за позбавленнями від симптомів втоми, ніж інтенсивніше тренування. У 2008 році дослідники з університету Джорджії провели дослідження і виявили, що студенти, які займалися лише 20 хвилин тричі на тиждень, мали значні покращення у своєму щоденному рівні енергії. Отже, підсумок такий: якщо ви постійно втомлені, займайтеся фізичними вправами щодня. Якщо вам подобається важкий жим лежача або біг на 10 миль, то близько робіть це. Але якщо ні, ви все одно отримаєте користь від швидкої прогулянки в темпі, який не змусить вас розлити каву. До речі, про каву, давайте поговоримо про кофеїн. Я не збираюся тут прямо засуджувати кофеїн, тому що якщо ви використовуєте його час від часу, він може бути корисним інструментом для боротьби з втомою. Але як може сказати вам цей колишній кофеїновий залежний. Дуже легко почати вживати кофеїн на регулярній основі, і саме тут починаються проблеми. По-перше, якщо ви п'єте щось із кофеїном досить пізно в день, це може серйозно зіпсувати ваш сон, і досить пізно я маю на увазі не чашку кави о дев'ятій вечір. Я говорю про приблизно 6 годин до сну. Крім того, як і в будь-якого іншого наркотику, ваше тіло починає виробляти толерантність до кофеїну при регулярному вживанні. Простіше кажучи, у вашому тілі та мозку є багато рецепторів для сполуки під назвою аденозин. Кофеїн працює по суті, імітуючи цей аденозен. Блокуючи рецептори та не даючи аденозину пройти, тимчасово змушує вас почуватися енергійним, а не втомленим. Автор Стівен Браун порівняв цей процес із підкладанням дерев'яного бруска під одну із головних педалей гальма мозку. Однак, як тільки кофеїн виводиться із вашої системи, весь накопичений аденозин спрямовується вперед, створюючи той самий знайомий кофеїновий відкат. Мало того, регулярне вживання кофеїну також змушує ваше тіло збільшити кількість, створити більше аденозинових рецепторів, а це означає. Що з часом вам потрібно все більше і більше кофеїну, зрештою, ви станете схожим на мого друга в коледжі, який випивав по 3-4 кави щодня. Якщо ви вже на цьому етапі, можливо, ви і є той мій друг з коледжу або ви на шляху до цього. Як я був кілька разів у своєму житті, процес відмови від кофеїну може бути складним. Застосування звичок щодо сну та фізичних прав, про які ми вже говорили в цьому відео, безумовно може допомогти. Але ви також можете скористатися наступними кількома порадами, щоб зробити цей процес ще простішим. По перше, якщо ви п'єте каву або енергетичні напої, спробуйте перейти на чай. Хоча більшість видів чаю місяць певний кофеїн, його майже завжди набагато менше ніж у тих інших напоях. По-друге, використовувати додаток для відстеження звичок і пройдіть 30-денний челендж, що відмовитися від кофеїну. Це дасть вам трохи додаткової мотивації, і ви відзначаєте свій прогрес кожного дня. І наостанок пийте більше води, і ви можете виробити цю звичку, носячи із собою пляшку з водою, куди б ви не йшли. Це по суті зробить воду заміною для всіх тих кофеїнових напоїв, до яких ви зазвичай вдаєтеся. І Якщо вона не дасть вам бадьорості, вона насправді допоможе з відчуттям втоми та туману в голові. Навіть легке зневоднення може викликати Відчуття втоми, тому що практично кожна частина вашого тіла, включаючи мозок, потребує достатньо запасу води для нормального функціонування, якщо я не беру із собою пляшку з водою, коли виходжу, я майже не п'ю води протягом дня. Гаразд, ми багато чого розглянули в цьому відео, тож давайте зробимо короткий підсумок. Якщо ви не хочете бути втомленим увесь час, хочете бути енергійним, по-перше, висипайтеся і поважайте цикл сну, не прокидаючись від будильника. По-друге, виходьте на вулицю, отримуйте трохи сонячного світла щодня, а в самому місяці також розглядайте можливість приймати добавки вітаміну Д. По третє, займайтеся фізичними вправами щодня, навіть якщо це щось відносно низькорівневе. По-четверте, вживайте кофеїн помірно, використовуйте його як інструмент. Не будьте як мій друг із коледжу, який п'є 3-4 кави на день. І нарешті номер п'ять. Переконайтеся, що ви п'єте достатньо води. Можливо, ви думаєте, що жодна з цих звичок не здається якоюсь несподіваною чи глибокою. але я б запитав вас, скільки з них ви дотримуєтесь? тому що насправді уникнення життя в постійній втомі зводиться до вироблення здорових звичок. Вони можуть здаватися очевидними, але іноді нам потрібно просто нагадування. Нам потрібно зупинитися і взяти на себе зобов'язання або запровадити систему, щоб змусити нас ставитися до них серйозно. Я не згоден з багатьма речами, які цей чувак говорить сьогодні, але Еліот Хаус висловив дуже слушну думку, коли сказав: Найважливіша частина гри це ваша ігрова фігура Тож зробіть свої здоров'я при. Пріоритетом і натомість ви будете винагороджені надзвичайним рівнем енергії та зосередженості.